Вітаю, друзі! Якщо ви ведете військовий облік, це відео точно для вас. Є важливі зміни у списках, і знати їх потрібно вже зараз і всім роботодавцям. Тож дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Друзі, перш ніж перейдемо до гарячих новин, натискайте лайк та підписку на канал. І тоді точно не пропустите найважливіші оновлення для роботодавців та кадровиків. А тепер маленький анонс. Вже 1 вересня стартує новий потік нашого практичного онлайн-курсу «Організація та ведення військового обліку». Це курс, створений за програмою Генштабу ЗСУ, який повністю відповідає постанові 1487 і допоможе вам не плавати в термінах, а чітко знати, що, коли і як робити. Але є нюанс. Набір закривається буквально днями, і вільних місць залишилося зовсім мало. Тож, якщо ви ще думаєте, саме час діяти. Ну що ж, тепер до теми. Друзі, пам'ятаєте, я вже вам розповідала про зміни у військовому обліку. Після чергового оновлення порядку 1487 виникло головне питання. Списки вести потрібно один чи все ж таки чотири? Ну чому взагалі виникла така плутанина? Тому що з шапки нових списків прибрали поле для назви групи персонального військового обліку. Зате в таблиці з'явилася нова графа 2 – категорія військового обов'язку, призовник, військовозобов'язаний чи резервіст. Це і наштовхнуло багатьох на думку, що вистачить одного списку. Але Міноборони чітко висловило свою позицію – жодних об'єднань. Списки і далі формуємо окремо за чотирма групами. Військовозобов'язані резервісти офіцерського складу, військовозобов'язані резервісти рядового, сержантського та старшинського складу, військовозобов'язані та резервісти з числа жінок та призовники. Об'єднувати ці списки в один не можна. До кожного списку обов'язково додаємо копії військово-облікових документів працівників, які до нього увійшли. Потім усі списки разом із копіями ВОД формуємо в одну справу, у якій їх і зберігаємо. Саме так вимагає пункт 37 порядку 1487. Крім того, в окремій справі зберігаємо копії ВОД працівників, які були виключені, а з 18 липня 2025 року також які були зняті з військового обліку ТЦК, СБУ, розвідорганами за винятком тих, які досягли граничного віку перебування в запасі. Тобто підсумок простий. Списки 4, але зберігаються вони разом в одній справі.
Що ж змінилося у самих списках? Викинули чимало інформації. Більше не треба зазначати освіту та спеціальність, сімейний стан, прізвище, ім'я по батькові членів сім'ї та рік їх народження, реквізити паспорта громадянина України для виїзду за кордон, склад, профіль підготовки для офіцерів, категорію обліку для офіцерів розряд та придатність до служби. Натомість додали нові графи щодо категорії військового обов'язку, відомостей про наявність відстрочки, відомостей про проходження військової служби, відомостей про наявність моброзпорядження та окремого номеру запису в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І тепер, щоб заповнити список, достатньо взяти від працівника лише паспорт і військово-обліковий документ. Усе інше вже не вимагається. А тепер головне питання – з коли ж переходити на нову форму? Жодних перехідних положень немає. Форма діє вже з 31 липня, тому із цієї дати всі електронні списки слід вести за новим зразком. А друкувати, традиційно, один раз на рік, до 25 січня станом на 1 січня. Отже, зараз у вас мають бути роздруковані списки станом на 1 січня 2025 року. А електронні, починаючи з 31 липня, вже формуємо тільки за новою формою. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.